У Долинському підлітковому клубі «Прометей» відбувся сімнадцятий традиційний королівський турнір пам'яті відомого на Долинщині спортсмена та тренера спортивного орієнтування, вчителя фізкультури і вправного шахіста.
Це вже сімнадцятий традиційний турнір пам'яті Ростислава Короля. Він був, крім того, що був шахістом, він був майстром спорту з туризму, спортивного орієнтування. Ось, він підготував чемпіонів, не тільки чемпіонів України, а й чемпіонів Союзу спортивного орієнтування. Ну, така була відома особистість в області.
Перед початком турніру учасники пригадали здобутки та поділилися спогадами про освітянина та спортсмена, який свого часу підготував не одного чемпіона.
Сьогодні гарний традиційний турнір Кубок Короля на пам'яті хорошого, хорошої людини, шахіста, визначна людина, оскільки він чимало зробив для розвитку спорту в нашому Долинському районі, особливо з орієнтування. Його вихованці їздили ще колись на першість Радянського Союзу і досягали хороших результатів. В знак цієї пам'яті, цієї людини, сьогодні вже традиційний, щорічний турнір гарний. На цей турнір приїхало чимало наших друзів, шахістів із Рожнятівського району, з Болехова, з Вигоди, є чимало з Долинщини. І так що ми з задоволенням сьогодні проводимо свій вільний час.
Я знав короля Мирослава. Ми з ним дружили, ми з ним разом виступали на обласних змаганнях шахів за вчителів Долинського району. Та й вже сімнадцятий раз я приходжу. Відриваюся від хати, з теплої, з теплого ліжка, <laughs> аби побути між людьми, між шахістами, між розумними людьми, такими, як був король Мирослав.
Сьогодні я приїхав на турнір, щоб пам'янути черговий раз традиційно добре ім'я нашого знаменитого вчителя, ентузіаста, заслуженого тренера і великого, великого любителя шахів. В турнірі приймаю участь вже третій раз. Сьогодні атмосфера святкова. Єдине, що, як на мене, дуже мало людей, оскільки, пригадую, попередні роки збиралися більше людей. Ну, напевно, це зв'язано з обстановкою в Україні, а також з тим, що вчорашній дитячий турнір забрав, може, деякі сили наших постійних учасників змагань.
У турнірі взяли участь двадцять один шахіст із Рожнятівщини, Болехівщини та Долинщини. Наймолодшому учаснику всього сім років. Михась займається шахами з трирічного віку і зі старшими грає на рівних.
Я маю сім років, ходжу в другий клас. Мені подобається грати в шахмати. І, і я маю багато грамот. І я вчора виграв. Ну, зіграв двадцять три. Я граю з дорослими чоловіками, і, і мені стало не страшно. І, і я, ну, одного виграв, і, а, а другого не програв.
Учасники турніру вважають, що шахами треба займатися зі шкільного віку, адже шахи розвивають у дітей уяву, сприяють концентрації уваги, виховують вміння логічно мислити та долати труднощі.
Шахи треба вивчати в школах окремо, як факультатив, але як обов'язково це треба вивчати в школах. Шахи дають розвиток, особливо для дитини. Це її пам'ять, це її логіка, це її мислення і швидкість прийняття рішень. Я говорю, шахи – це є мистецтво і це є дуже добрий розвиток для дітей. Тому, якщо в когось є бажання, то обов'язково треба цим скористатися для того, щоб розвивати свою дитину.
У цьому переконаний і Володимир Семків.
Найперший секрет – це в тому, аби заінтересувати дитину грати. Ну, наприклад, коли мій Петро був малий, то я мамі дав таку книжечку, і вона йому давала завдання, якщо він розв'яже елементарні завдання, вона йому дає на морозиво. Розумієте, чи ні? Вона його заінтересувала, заінтересувала. Тільки інтерес, тільки щоб був інтерес, примус тут ніякий не поможе. Інтерес, зацікавленість, і кожен раз, аби не обов'язково було грішми, але якоюсь подякою, якимись роботами, аби, аби дитина інтересувалася. Ну, ясно, що файного фахівця треба. Та у нас Кипіщук зараз дуже гарний. Михайло такий працює так солідно, працює так солідно, все організовує, молодець.
Турнір проходив за швейцарською системою в сім турів. Контроль часу – п'ятнадцять хвилин на партію кожному учаснику. Одноосібну перемогу в турнірі здобув Василь Дяків із Вигоди, який у семи партіях набрав шість очок, п'ять перемог, дві нічиї. Вирішальна партія в боротьбі за першу сходинку відбувалася в останньому турі між Василем Дяківим та Мирославом Марчуком. Переможець у цій грі займав першу сходинку. Більш успішним виявився вигодянин. Друге та третє місця розділили троє шахістів – Олександр Безус з Болехова, Роман Грицай з Новички та Мирослав Марчук із Рожнятова. Саме в такому порядку їх розташував у турнірній таблиці додатковий коефіцієнт. Переможці були нагороджені грамотами та заохочувальними призами.